Сьогодні 3 серпня 2024 року, і у мене по плану постригти ось цей самшит, а то він уже доволі чубатий. Ось так він виглядає зараз. Я його підстрижу, а потім проведу обробку від шкідників. Оскільки клумба замульчована у мене щебенем, то я поміж самшитом розклала ось таку підстилку. Буду стригти секатором, оброблю перекисом водню, і також мені для цього знадобляться рукавички, тому що зріз самшита може бути доволі агресивним, в деякій мірі отруйний. Тому починаю працювати. Ось що виходить у мене на цьому етапі стрижки. Погляньте, як один я вже постригла, другий майже постригла, тепер ось так, не жаліючи його, так обскубую, обскубую. Це роблю для того, щоб вирівняти гілочки, які, можливо, десь заломилися. Ось так обскубла, обскубла. І тепер беру і секатором підрівнюю, щоб було округлої форми, форми кульки. Ось так, працюю далі. Ось так результат такий виходить. 4 кущики вже пострижені. Далі продовжую. В хід пішла важча артилерія, садові ножиці, тому що секатором дуже довго. Не ідеально, але ж все-таки непогані кульки виходять. Дощ перебив мені весь процес стрижки, тому ми з Альмою поки що відбираємо те, що настригли, відбираємо посадковий матеріал. Сюди кидаю сміття, ось відбираю, обчищаю низ і ось такі готую маленькі шматочки для посадки. Ось такий посадковий матеріал. Альма мені допомагає. 3 серпня свої самшити я так і не постригла повністю весь ряд, тому що дощ затягнувся до самої пізньої ночі. 4 серпня у нас було день народження у доньки, ми поїхали в Чернігів. А 5 серпня поїхали у Чорноморськ на море. Це була така триденна короткотривала поїздка, тому далі стрижку свою я вже продовжила на наступних вихідних. Стрижка самшиту продовжується. Ось такі вже ряд у мене пострижені.
І тут буду видаляти один самшит. Не видаляти, а пересаджувати його в цей загальний ряд, тому що йому тут затісно і він заважає моєму ялівцю Blue Carpet. Ось так це зараз виглядає. Тому буду його прибирати звідси. Так, проводжу обробку. Тут у мене і стимулятор зросту, і актелік, від гусені. Все одразу. Повністю обробляю всю клумбу. Ось так. Всередину. Ось так, прямо туди залажу, ось так, глибоко, щоб обробити повністю не тільки ззовні, а й зсередини. Якщо ви помітили сітки у мене на клумбі, то це від собаки, яка все біжить, не дивиться, куди вона біжить, і все протопкує. Ось мої барбариси. Так, показую всю свою клумбу загалом. На задньому плані під парканом видно туї. Бачите верхню перемичку, ту, що скріпляє паркан чорну. То рівно рік тому, 10 серпня, є у мене відео коротеньке в Ютубі. Там туєчки мої навіть не доходили до цієї верхньої чорної смужки. Зараз вони вже переростають паркан. Ось такий вигляд загалом. Ряд підстрижених моїх самшитиків. Все вже обробила. Так, трошки пізніше попідписую всі відомі назви, тому що так не пам'ятаю. Але все одно третю частину своїх рослин я не знаю, як вони звуться. Мені просто їх дарували друзі, знайомі і без надписів. Це ялівець Old Gold, старе золото. У мене їх два. Ось ще один. Так дивлюся, Трохи згодом потрібно буде один відсаджувати, тому що вони якось, поки були маленькими, були наче далеченько один від одного, тепер розрослися. Між ними ось гарно розрісся ялівець Blue Carpet. Тому, мабуть, цей, що зліва, Old Gold, буду пересаджувати на іншу місцинку в клумбі. Дуже подобається мені мій Blue Carpet. Йому років, приблизно років 5. Купувала маленьким у садовому центрі в Количівці. Змінив він 3 місця. І це вже на цьому місці почав рости і гарно себе почуває. На інших місцинах він постійно то вигорав. Навіть на цій самій клумбі був, але трішки в іншому місці. То підгорав, то обсипався, постійно хворів. Ну, ось, якщо бачите, трошки також це наслідки спекотного сонця. Трішки він вигорів, але загалом все з ним добре. Також обробила. Ось тут був самшит, я його прибрала, тому що він заважав. Ось також самшит, я його не відсадила, залишила, але роблю його, сформувала на штамбі, щоб була на штамбі кулька. І цей також кардинально обстригла. Ось він. Буду робити на штамбі. Так, це мій булевард. У мене їх 3 штуки. Пересадила від альтанки в цьому році і почали гарно тут наростати. Отже, їм подобається це місце на клумбі. Два однакові ось такого зросту, третій набагато менший, <laughs> тому що собака всередину наступила, повністю відламала гілку. Ось такий розкішний, дуже гарний. Це взагалі моя любов, моя гордість, кулька моя. Я кожного дня не можу нею налюбуватися. Дуже розкішна. Називається Вудварді. В цьому році ще я її не стригла, буду підстригати. У другій половині серпня буду її трішки підстригати, для того, щоб вона тримала форму взимку, якщо буде сніжна зима, і щоб взяти посадковий матеріал. Так. Трохи вже маю досвіду з укорінення туї. Ось, до речі, її дитинка, яку я особисто укорінювала, також зростає кулькою Вудварді. І на цьому краю клумби ще одна.
Це собака робить свої брудні справи. Ось іще одна кулька Вудварді. 3 роки їм, цим маленьким кулькам. 3 роки тому я їх живцювала. Брала живці із своєї ось цієї красуні. Ось вона яка розкішна у мене. І вийшло, було трошки більше, було на початку 5 штук, вкорінилося. Але то собака допомогла, то щось не сподобалось, і вони не прижилися. Це назву не пам'ятаю, потрібно шукати десь у записах. Цю назву також не знаю. Що це за вид чи сорт туї. Але в мене в план стригти кулькою, у неї така трішки кулеподібна форма є. Зріжу вершок, щоб були поряд дві кульки. А ось третя кулька. Три кульки Вудварді в мене вижило з п'яти. Ялівець козацький. Також підвіз, 2 роки тому купувала маленьким, два штучки. Ось другий, ялівець козацький. Барбариси мої. Це туя Yellow Ribbon. Ось така красуня моя. Ну, це мої туї. Зростають вже 5-4 роки. У 2020 році я почала формувати цю клумбу із хвойних. Поступово, потрішки. 4 роки тому купувала ось дві перемички на паркан чорним пофарбовані, бачите? То коли я їх посадила, вони були нижче ось цієї першої знизу перемички. Маленькі були. Зараз же деякі, ось так покажу, впритул, деякі вже переросли висоту паркана. Ось так вони гарно виглядають. Цю красуню назву не знаю, коліжанка на роботі подарила мені на день народження в минулому році. Накрила сіткою, бо вона дуже тендітна. Самі бачите, який в мене алабайчик тут бігає. Якось так.